Ну що, давайте покажу, що приїхало. Это підшипнички модні. У нас є не модні, але ну, я на них люблю кататись. Це модні з гарним накатом, але вони швидше ламаються. У мене не модні, але вони живуть вічність. Далі дивіться, отакі дитячі шоломи. Чуєш, Аня, ми тільки такі, такий колір замовляли чи ще якийсь?
А, Діма вирішив тільки такі дати.
Отакі, коротше, е, дракончики. Хто давно чекав дракончиків, приїхали.
Розіграй один, там на подарунок один.
Там нам дали подарунок, ми розіграємо один дитячий шолом. Добре, я придумаю як. Отакі приїхали шоломи прикольні, бо класних шоломів, казанків, котрі гарно, гарно на голові сидять, щось не доїжджає. Тут і S, і M, і L, і білі, і чорні, які хочеш. І просто вагон е, захисту модного, вот этого, который всі дуже люблять, S, M і L. А, о, ще покажу, запитували про торби. Я собі замовив Ілюшки і ще один, не пам'ятаю, комусь ми замовляли. Е, я ще розпаковка. Перший раз дивлюсь. Роликова торба, отака модна, стильова, на шкірі. Ну, треба поносити, подивитись. От. Отак виглядає. Йолки-палки, дуже круто. Е, ну так, все, можна буде замовити, оформимо, зробимо відосики, огляди і оце все. А зараз, поки можете на ютубі подивитись, у нас є огляд якраз на цей захист. Доволі багато там, ну, порівняння з іншими. Можете. Стартуйте.